Сьогодні зануримось у світ реверс-інжинірингу. Це потужна техніка, яку хакери використовують для того, щоб зламувати програми, досліджувати залізо і навіть розблоковувати закриті системи. Звучить круто, бо так і є. Ми зараз розберемося, як усе це працює. До речі, на моєму каналі вже є відео про реверс-інжиніринг, рекомендую його подивитись після поточного. Буде чудове доповнення. Тож, нагадаю, що реверс-інжиніринг – це по суті мистецтво розбирати щось, щоб зрозуміти, як воно працює. Ви маєте справу з програмами, іграми, операційними системами або навіть вірусами. І за всім цим стоїть машинний код. Це мова, яку комп'ютери, можна сказати, розуміють на рівні інстинктів, а люди уникають. Але саме там відбувається все найцікавіше. Змінні, що керують вашим здоров'ям у грі, або логіка безпеки в системі тощо. І от головна фішка реверсу – це зрозуміти, як цей сирий машинний код перетворюється на зрозумілі дії. Вас може цікавити конкретна інформація на кшталт, які змінні впливають на гру, чи де система зберігає критичні дані. Часто ключові точки керування заховані прямо у відкритій оперативній пам'яті. Потрібно тільки знати, де і що шукати. Реверс-інжиніринг, так звана зворотна інженерія, це не просто про злом ігор чи спробу підглянути, як щось працює. В загальному цю інженерію можна поділити на дві сторони – статичну та динамічну. Тож статичний аналіз – це як розглянути чужий код під мікроскопом, не натискаючи кнопку «Запуск», тобто ви дивитесь на структуру, інструкції, таблиці, сегменти пам'яті, але все ще не бачите, як це живе в динаміці. Трохи схоже на читання креслень якогось складного механізму. А динамічний аналіз – це вже інша справа. Тут ви запускаєте сам механізм і спостерігаєте, що в ньому рухається, куди течуть дані, які функції викликаються, які змінні змінюються і які з них приховано керують процесом. Це трохи наближено до магії, але обидва підходи необхідні для того, щоб скласти повну картину. Навіть у простих речах, наприклад, коли ви намагаєтесь знайти, де гра зберігає рівень або змінює ваше здоров'я, ви зіштовхуєтесь із тим, що щось зберігається в пам'яті, а щось у файлі, а щось взагалі обробляється на льоту. Без розуміння обох типів аналізу доведеться працювати, по суті, навпомацки. Це як вчитись читати між рядками, але в машинному коді. І так, це не відбувається за день, це вимагає навичок. Але якщо ви знаєте, наприклад, C або C плюс плюс, у вас вже є перевага. Ці мови тримають вас ближче до заліза, ви маєте справу з вказівниками, адресами пам'яті, і вся ця низькорівнева магія, вона не просто корисна, вона стає абсолютно необхідною.
І ще одне – це асемблер. І ні, він не страшний, і його не обов'язково обожнювати, але потрібно розуміти, бо саме в ньому ви побачите, які реальні інструкції комп'ютера перетворюються на поведінку програми. Багато хто починає з такого інструмента, як Cheat Engine, хоча його часто пов'язують з зламами ігор, насправді він набагато глибший. Це інструмент, що дозволяє залізти в пам'ять програми, спостерігати за нею, міняти значення змінних, ловити інструкції прямо під час виконання. А ще він має вбудований дисасемблер та налагоджувач. Звісно, з часом захочеться більш серйозного інструменту, наприклад, I D A Pro. Це вже, по суті, індустріальний дисасемблер, але він не з дешевих, тому, на щастя, є Ghidra – відкрите безкоштовне рішення. Але незалежно від того, що ви використовуєте, ці інструменти дозволяють вам перетворювати машинний код на щось, що більш нагадує вихідний код високого рівня. Це дозволяє зрозуміти, як програма була написана з самого початку. Цей процес займає час, і навіть досвідчені експерти не можуть його значно пришвидшити. Кожен новий шматок інформації, який ви знаходите, поступово збільшує розуміння того, як працює система, допомагаючи відновити її дизайн і внутрішню логіку. Це як скласти пазл, але без зображення на коробці. Крім того, налагоджувачі або дебагери відіграють ключову роль у динамічному аналізі. Вони дозволяють зупинити програму в конкретних точках, які називаються точками зупинки, і перевірити її стан на цей момент. Це схоже на стоп-кадр у фільмі, тільки замість того, щоб дивитись на картинку, ви досліджуєте адреси пам'яті, регістри і виклики функцій, які виконуються в той момент. До речі, якщо ви хочете серйозно зайнятися динамічним аналізом, я раджу звернути увагу на ікс шістдесят чотири D B G. Це безкоштовний багатофункціональний дебагер з відкритим кодом, який дуже зручний у використанні. І ще один корисний інструмент – reclass крапка net, також безкоштовний і з відкритим кодом. Він більше спеціалізується на візуалізації та реконструкції блоків пам'яті. Дуже корисно, коли ви, наприклад, працюєте зі складними структурами даних. Наприклад, якщо ви тут створите блок пам'яті, то він автоматично генерує правильно відформатований клас, який можна використати в коді C плюс плюс, що значно спрощує роботу та зменшує ймовірність помилок. Отже, сьогодні ми заглибились у тему реверс-інжинірингу. Якщо у вас є питання чи пропозиції, залишайте у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.